Флісові штани. Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1800. Жіночі флісові піжамні штанішки. Розмір М. І чоловічі, розмір XL. Жіночі теплесенькі штанішки, розмір L. Ще одні жіночі, розмір L. Такий рубчик. Ніжно-розові, розмір S. Велюрові, розмір М. Ще одні розові штанішки, розмір М. Велюрові, розмір XL. Теплесенькі штанішки, розмір L. Велюрові, розмір 44. Ще одні флісові піжамні штани, розмір L, чоловічі. Теплесенькі, розмір М. Розмір М. Плотні, розмір L. М. Чоловічі, розмір L. Плотні флісові штани, розмір L. Легенькі жіночі, розмір М. Чоловічі підштанники, розмір L. Велюрові, розмір 164. Плотні штанішки флісові, розмір 44. Такі жіночі, розмір L. Ще одні жіночі, розмір S. L. Теплесенькі флісові піжамні штанішки, розмір М. Великого розміру штани. Легенькі жіночі штани, розмір S. Чоловічі, розмір L. І останні флісові штани, розмір L. Це були флісові штани. Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1800.